Запись пошла.
Вирушаємо на дику місцевість серед лісу. Так, прямуємо до своєї подорожі.
Підпливи трохи туди, відчіплю її.
Тихо, Артем, тихо.
Той же самий? Ні, не той же самий. Оставляю.
Тихо, Артем.
Закріплюсь.
Бачиш, який красень. Зараз отцепим тебе. Бачиш, який красавчик.
Кинь його сюди.
Тихо, тихо. Артем, тихо. Який красень. Потім я відпускаю.
Давай відпущу, тільки своїми руками хочу.
Давай.
Ох, йо. Ого. Поплив кудись карасик. Може, дай попробую сам.
Тут весілля закину. Єсть.
Как? Как?
Тихо, тихо.
Ти
Артем, тихенько. Так, є в нас окунчик, прямо з-під зілля. Такий красень з-під зілля. На мепса. Так. Зараз треба сфоткати.
зараз закину кудись от в сторону.
Артем, туди не кидай, бо там зілля багато, ти зараз там зацепиш. Осторожно.
Чого?
Так. Такий красень.
Денис, була риба.
Була риба.
Да, зірвалась. Я бачив прям хвост.
Ну то все, то осторожно.
Ти того випустив, да?
Тихо, тихо. Да, випустимо, то ще одно зловив.
Та ю, як ти можеш так сильно? Ну, як ти так можеш? М?
Зараз тихо, тихо. Так. Такий красавчик.
О, ні, я його відпустив.
Так, дивіться, знайшли місце затопленого дерева. Тут
І там десь є.
окуні дуже сильно полюбляють жити в таких місцях, біля дерев затоплених. Є таке містечко. Є, Артем, є. Є, хороший. Хороший. О, хороший окунь на мепса. О.
Давай, давай. Давай, давай. Є, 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 бирки.
Почекай, почекай, Артем, ще поки нема. О,
Є.
дивіться, який красень. Я знав, що він десь там буде.
Хороший.
Красавчик. Не була включена камера. Я закинув, а Артем витягує. Давай, тяни, Артем. Помалу, не спіши, не спіши. Давай, крути, крути, чуть швидше. Крути, крути, бач, він ще не дригається. Коли починає сильно дригатися, тоді переставай крутити. Стоп, стоп, стоп. Так, тягує. Тяни до мене. Все, не крути, не крути. Давай ось.
О, який хорошенький.
Дай сюди, Артем. Пускай. Отпусти нитку, открий, открий. Да, откривай, все. Тепер закривай. Так. Такого красеня дістали. Дістали такого красеня.
Але він маленький, по-моєму, ще. Ну, лучше відпустити. Да?
Да.
А можна я його відпущу?
На.
Мелко. Весь на мене камішки. Слухай, то тут мідії є. Може, я попробую одну достати з руки?
Почекай, мідія.
Є, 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 папа. Чи окунь? Окунь.
Окунь.
Маленький ще, да?
Є. У мене взагалі сьогодні два окуня. Ти одного ондо зловив. Окунця одного один сидить.
Ти! Що, його? А чого в тебе? Ловиться? У мене є.
Ти говориш багато, не ловиш. Так. Тут ще один. Все, випускаємо, виключаю камеру, бо вже стало 6%. Кабан, просто кабан. Щось дуже мощне клюнуло, а 4% тільки залишилось.
Що за кабан? Давай я підклюну. Що за кабанецький?
Є. Тримай.
Йоу. Це що за кабан? Денис.
Що?
А ти в курсі, що ми туди пливемо?
Та бачу. Підніми спінги так, щоб ніде не це.
Ой, фоткай щось.
Просто кабан. Це просто кабан.
Можна. А, він ще маленький. Можна я його відпущу?
Можна, Артем.
Все можна, да?
На, пускай. На.
Ай, Денис.
Тримай.
Ой, ти.
Давай, отут тако, отут відпускай, щоб на камеру видно було. Хоч переверни його чи що? Давай.
Ти бачив, як він скрився?
Ну.
Я його хотів тримати до останнього.
Так, поставив новий акумулятор. Сьогодні ми ловили окуня, але ловили чисто мепсом. Через те, що дуже багато зілля, буквально десь пів метра від води і виходить зразу зілля. То виходить, проводив, зразу закидаю, приманка не встигає опуститися, я зразу починав крутити для того, щоб уникнути зацепів. Але зараз хочу показати вам ще один монтаж.
Доброго дня. Недавно був на риболовлі, зустрів молодих хлопців та й ловили, хотіли вони ловити окуня, але тест спінінга в них був 4,21, але ловили на приманку 2-4 грами. То хочу дати таку пораду. Наприклад, якщо у вас великий тест спінінга, зробіть просто відвідного поводка. Чіпляєте груз, і від груза сантиметрів 20 доверху беріть, цепляйте ще нитку чи флюрокарбон, а краще леску і таку чисто окуньову приманку. І таким способом виходить ви, якщо у вас спінінг 4,21, ви можете собі сміло вцепити тих 12 грам плюс рибка собі, і зараз скажу, як відводним поводком ловити. Почекали, поки впаде на дно, і рівномірною проводкою тягнете. Чувствуєте, як ваш груз б'є по дні, а рибка ваша взаді грає. Хочу додати, свого найбільшого окуня я саме зловив на відвідний повідець. Виходить так само рівномірною проводкою. Черка в дно. Зловив на чи то 670 чи 690 грам був окунець. Ось так само виходить рівномірна проводка, але легенько кінчиком спінінга робити такі, як сказати, легенькі подьоргування для того, щоб ваша приманка краще грала. Є, і от <laughs> і ця проводка нам приносить окунчика. Такого красавця нам приносить. Зараз ми його відпустимо.